Добрий день, рада вас бачити.
Навзаєм.
Насправді, сьогодні мені хочеться поговорити про те, чому варто взагалі залишатися і вчитися в Україні в Кривому Розі. Це, власне, от така рамка, яку я би сьогодні хотів висвітлити, але почну, певно, з найважливішого. Який сьогодні формат навчання тут, у вашому закладі?
Дякую за запитання. Перш за все, навчальний заклад спрямовано рухається до того, щоб вивести здобувачів освіти із онлайн-формату, тому що ми розуміємо, що здобувачі освіти мають соціалізуватися, і тому на сьогодні в закладі освіти змішаний формат навчання, де по курсах здобувачі освіти мають можливість відвідувати навчальний заклад. У нас є укриття, яке розраховано на двісті шістдесят осіб, тому ми створюємо всі ті умови в умовах війни, щоб здобувачі освіти мали можливість здобувати освіти саме в стінах навчального закладу.
Які спеціалізації на сьогодні ви можете запропонувати сучасному вступнику, який приходить і каже, я хочу вчитися от приблизно на такий фах. Що ви можете мені запропонувати?
Ну, насамперед я хочу сказати про те, що на сьогодні е, профтехосвіта надзвичайно круто розвивається. Надзвичайно, і це така буде крута опція для е, більшості випускників дев'ятих і одинадцятих класів, і не тільки, тому що ми на сьогодні розуміємо, що е, в нас є доросле населення, в нас є люди з обмеженими можливостями, в нас є внутрішньо переміщені особи. І для цього в закладі освіти був створений саме центр кар'єри, який надає таку, знаєте, професійну консультативну допомогу, як обрати фах, за якими критеріями до своїх індивідуальних здібностей і як сформувати свою професійну кар'єру. Тому у нас надзвичайно сьогодні розширені, круто розширені професії електротехнічного профілю, зварювального виробництва і, звісно, що з професії гірничої галузі, які сьогодні надзвичайно починають користуватися попитом саме у рамках меморандуму про корисні копалини.
То які зараз спеціальності є найпопулярнішими в закладі?
Найпопулярніші на сьогодні і у роботодавця, і у здобувача освіти є професія електротехнічного профілю, це професія електрогазозвар, електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування, електромонтер з ремонту устаткування і електрозварник, електрозварник на автоматичних і на автоматичних машинах. До речі, я хочу сказати, що в нашому закладі існує три навчально-практичні центри з підготовки цих фахівців. Чому ми наразі і говоримо, що це такі наші профільні основні професії, тому що ми маємо надзвичайно круту матеріально-технічну базу. Я думаю, що ми матимемо можливість з вами познайомитися. І на сьогодні це навчально-практичний центр електротехнічного профілю, який коштував нам свого часу більше п'яти мільйонів. І це два навчально-практичні центри. Це навчально-практичний центр зварювальних технологій, який створений в рамках проекту «Підтримка Кривого Рогу і Криворізького регіону», які за фінансування саме герцогства Люксембурга. А також у нас на сьогодні є така навчальна лабораторія, яка називається Smart Energy Lab, де саме потенційні дев'ятикласники, одинадцятикласники, незайняте населення можуть за різними видами підготовки опанувати професію майстер з монтажу і встановлення систем відновлюваної енергетики, яка надзвичайно на сьогодні є популярною.
Це такі дуже затребувані на сьогодні професії, фахи, та, які є у вашому закладі. Таке питання. От закінчує людина заклад. Що далі? Чи допомагає заклад з подальшим працевлаштуванням? Є ж замовлення від підприємств відповідне, то чи можуть одразу після цього, після навчання, вступники, які вже завершили навчання, піти працювати?
Так, дякую. І це надзвичайно така цікава тема, і про неї можна досить довго говорити. І я хочу повернутися сьогодні саме до все ж того центру професійної кар'єри. От ми, з вашого дозволу, ми проговоримо алгоритм дій працівника, фахівця з надання професійної консультації в цьому центрі кар'єри. Тобто, незалежно від того, яка приходить особа, доросла чи дев'ятикласник, да, випускник, абітурієнт, фахівець профорієнтації надає професійну консультацію відповідно до його здібностей. Перше, це, ну, саме говоримо, ну, давайте змоделюємо на вашому прикладі. Да?
Так, давай.
Ми говоримо, що ви приходите до нас в навчальний заклад, вас зустріли, вас провели до центру кар'єри, ви можете пройти професійне тестування, яке на сьогодні є розміщене на гаджетах, і ми користуємося саме додатком ІЗДІЇ, де можна виявити відповідно до цього тестування професійні схильності саме тієї особи, тому що не завжди особа розуміє, які в неї є схильності і що вона хоче.
Угу.
Да? Тобто не завжди ці саме аспекти сходяться. Коли ми провели певне професійне тестування, особа бачить, що вона має до того схильності, і потім уже професійний консультант радить, на які професії здобувач освіти можуть піти і за якою формою навчання. Але після цього, як професійний консультант радить саме ці алгоритми дій, ми паралельно вже можемо говорити про те, на які підприємства здобувач освіти може потрапити, проходити там практику і саме працевлаштуватися після закінчення навчального закладу. І вже в рамках вступної кампанії здобувач освіти себе формує свою професійну кар'єру, що він може прийти в цей навчальний заклад, він здобути первинні професійні навички на базі навчально-практичного центру, піти в умови виробництва, це основні наші роботодавці, Центральний гірничо-збагачувальний комбінат, Північний гірничо-збагачувальний комбінат, Криворізький залізорудний комбінат, Євраз Суха Балка, комунальне підприємство Кривбасводоканал, а також у нас на сьогодні є ті підприємства, комунальні підприємства, такі як Кривбасводоканал, з якими ми укладаємо угоди і направляємо туди здобувачів. Це за бажанням здобувача освіти він може вибрати підприємство і піти саме на це підприємство, в подальшому формувати свою професійну кар'єру. Але я більше скажу, що на сьогодні саме чому крута профтехосвіта? Тому що, по суті, уже за один тиждень або до трьох років здобувач освіти може опанувати певним рівнем кваліфікації, тобто від мікрокваліфікації до повної кваліфікації. І має таким чином можливість швидкого працевлаштування. Тобто він опанує, якщо це ми говоримо про базу дев'яти класів, да, якщо ми зараз звертаємось до здобувачів освіти, які на сьогодні випускаються, то ми чітко розуміємо, що на другому курсі здобувач освіти вже може йти в умови виробництва і отримувати власні кошти, працювати і формуватися далі як фахівець. І після цього, як він закінчить навчальний заклад, він може працювати і йти саме за неформальною формою або за індивідуальним планом в Криворізький національний університет і здобувати вищу освіту і залишатися в місті, формувати його економіку, економіку нашого регіону, нашого міста, тому що дійсно наше місто класне, воно таке потужне гірниче, гірниче місто, місто сталевих людей.
Так, безумовно. І насправді, скажу з власного прикладу і з прикладу тих, кого я, власне, опитав, найскладніше у учнів, якщо ми кажемо про школу, починається з дев'ятого класу, коли стоїть вибір або піти до одинадцятого класу, потім піти в університет, або обрати профтех і піти, власне, вчитися в професійно-технічний заклад. Власне, чому, на вашу думку, на думку ліцею, треба піти, власне, в профтехосвіту і піти після дев'ятого класу, а потім за бажанням вже піти в університет?
Супер.
Чому треба, от, власне, обирати профтехосвіту?
От давайте розставимо на сьогодні пріоритети, знаєте, як в свот-аналізі, переваги і недоліки.
Так.
Е, тобто, ну, е, переваги їх надзвичайно багато. Ну, перша перевага в тому, що за два роки ви отримаєте атестат як і в школі, так і в закладі професійної освіти, тобто ви нічого не втрачаєте. Інше, ви здобуваєте саме повну загальну середню освіту, так як і в школі, за тією самою програмою повної загальної середньої освіти. Наступне питання, ви отримуєте тут стипендію, це вже додаткові кошти, коли здобувач освіти з першого дня вже не говорить мамі, мамо, дай мені там на е, тормозок, а він вже має свої кошти, це стипендія більше тисячі двохсот гривень в місяць, і це додатковий стимул здобувачу освіти е, далі рухатись по траєкторії, траєкторії кар'єрного розвитку. Ем, і ми говоримо ще про те, що навіть після двох років здобувач освіти вже матиме певний рівень професійної кваліфікації, тобто певний рівень своєї професії, де за своїм бажанням може вже отримати атестат і свідоцтво про присвоєння робітничої кваліфікації і піти працювати. Тобто, а коли ми говоримо про повну загальну середню освіту в умовах школи, да, ми говоримо про те, що ми отримаємо тільки один атестат. Тобто переваги – це перше, те саме свідоцтво про базову загальну середню освіту та стипендія додатково, і додатково вже є професійна кваліфікація, де здобувач освіти може йти і працювати на підприємство.
Зараз багатьох людей, власне, виникла така думка, молодих людей, я впевнений в цьому. Є багато профтехів, які можуть запропонувати схожі фахи, а навіть в чомусь такі самі фахи.
Чому вони мають обрати саме ліцей сьогодні? Чим заклад реально кращий за інші?
Ну, знаєте, на мій погляд, говорить краще чи гірше некоректно, да? Але ми хочемо сказати саме про те, що ми запрошуємо усіх, всі категорії населення до закладу освіти.
Так.
Ми проводимо для кожного здобувача освіти персональну екскурсію по навчальному закладі, де здобувач освіти з числа або е, випускників шкіл, або дорослого населення має можливість все ж таки вибрати. Тобто ми за живу конкуренцію, конкуренцію між закладами освіти, де споживач освітніх, освітніх послуг може самостійно вибрати собі заклад освіти. Але я вам, знаєте, хочу сказати, що, що саме в нашому закладі освіти за допомогою е, сучасної матеріально-технічної бази ми формуємо практичні навички. А на сьогодні ми говоримо про те, що в професійній освіті, якщо випускник має голову і має гарні здібні руки, то він після цього має високу зарплату. Тому що на сьогодні цінується не тільки здібності думати, а і ще і навички працювати.
Так.
Тому що на сьогодні треба активно підіймати економіку України, особливо в умовах на сьогодні, які у нас є.
Угу. А, є такий стереотип, він зараз менш поширений, але він є, що, власне, професійно-технічна освіта – це для слабких учнів. Ви пам'ятаєте а, цей стереотип, коли він ще був, певно, більш популярний, ніж зараз. Звідки він з'явився, як ви думаєте?
Ну, знаєте, я не проводила ретроспективу, де він взявся, але я хочу сказати, що на сьогодні саме наш навчальний заклад активно ламає ці стереотипи. І на сьогодні у нас в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році, ми говоримо про прийом двадцять п'ятого року, є два здобувачі освіти, які отримали документи з відзнакою після базової середньої освіти, прийшли до нашого навчального закладу і здобувають освіту саме у цьому закладу професійної освіти, який, на мій погляд, і в подальшому буде розвивати ці знання, уміння і навички тих здобувачів освіти, які до нас вступають, і саме орієнтувати цих здобувачів освіти на здобуття подальшої освіти в вищих навчальних закладах і формування своєї професійної кар'єри.
А яким ваше студентство було особисто? Якою ви були студенткою?
Е, ну, знаєте, я хочу сказати, що наразі я е, один рік як не студентка, так?
Так.
Тому я говорю про те, що навчання впродовж всього життя воно має бути. Ми маємо постійно навчатися і вдосконалювати свої знання і вміння, навички. Е, моя освіта, вона, е, ну, по суті, я черкащанка, я не криворожанка, але е, коли говоримо про місто, то е, я завжди брендую, що Кривий Ріг – місто, в якому я живу.
Так.
Тому що я е, прийшла в Кривий Ріг в чотирнадцять років і будувала себе, свою кар'єру саме в Кривому Розі, в Донецьку, який був для мене також тим містом, яке я для себе відкрила свого часу. Я здобувала вищу освіту, я здобувала і другу вищу освіту в Києві. Ну і на сьогодні я е, паралельно свій педагогічний досвід передаю в Криворізькому національному університеті, саме на кафедрі професійної освіти, де формують фахівців саме для професійної школи педагогічного напряму.
А в чому була ваша мотивація піти в освіту тоді? Тому що, а, ну, насправді, особливо в той час, певно, було менше бажаючих піти в освіту.
А, <clears throat> ну, е, якщо говорити так чесно і відкрито, да, я завжди нашим здобувачам освіти говорю: хлопці, знаєте, чому я вас вкладаю?
Чому ви пішли в сферу освіти?
Да? Тому що да, ми формуємося, ми економічно розвиваємося, але я таким жарт кажу: хлопці, то ви ж моя пенсія. Якщо я зараз буду вас вкладати свої ресурси, да, свої знання, уміння, навички, сформувати з вас висококваліфікованих фахівців, то ви залишитесь в Україні, ви будете формувати економіку України, і я буду старість свою доживати в Україні щасливо і в мирній Україні, в тій Україні, яка надзвичайно буде потужна в нас в подальшому.
Ви не шкодуєте, що обрали освіту?
Абсолютно.
Чому це було тоді для вас от обрати освіту чи не обрати? Які переваги були освіти? Працювати в освіті, піти а, на педагога, власне?
Власне, мені подобається працювати з дітьми і отримувати той результат, який я отримую. І не я отримую, який отримуємо ми нашим колективом у закладі освіти. Тому що коли ти бачиш успішного випускника через роки, от тоді є певна мотивація працювати далі, да, і краще працювати для того, щоб таких успішних випускників було більше.
Угу.
І тому це я наразі говорю, що це досягнення не моє особисто, а це досягнення колективу, тому що в закладі освіти дійсно такий, знаєте, молодий креативний колектив, який є волонтерами своєї професійної освіти і працює, ну, мабуть, на цих волонтерських засадах для того, щоб розвивати саме тих випускників, які будуть в подальшому формувати наш регіон.
Якщо студент або учень каже вам, освіта – це є втрата часу, що ви відповіли на таку фразу? Чому це не втрата часу?
Ну, мабуть, ми маємо здобувачем освіти говорити, а що ти вмієш? І що тобі треба навчитися, щоб освіта для тебе не була втратою часу. І ми ж на сьогодні говоримо про освіту не як про документ, а ми говоримо про певні компетентності, які здобувач освіти набуває, і ці компетентності можуть продати і отримувати за це заробітну плату.
Так.
Тобто, чим він опанує вищим рівнем компетентності індивідуально, тим він дорожче себе продасть і буде отримувати більш високу заробітну плату. Тому ми говоримо про здобувача освіти не як про його освіту, а як про його ті знання, уміння і навички, які він, які він має на сьогодні, які він має, має можливість сформувати протягом якогось певного процесу навчання. Тому що, ну, якщо говорити на сьогодні про освіту і про час навчання, то це різні речі. От на сьогодні навчальний заклад надає широкий спектр можливостей. Тобто ми говоримо, що в закладі освіти можна здобути мікрокваліфікації, це один тиждень.
Угу.
Можна часткові кваліфікації до трьох тижнів, можна отримати професійно-технічне навчання, це до шести місяців, можна отримати підвищення кваліфікації до трьох місяців, можна отримати перепідготовку також до трьох місяців, можна отримати, можна підтвердити свою освіту через центр кваліфікації. Я приходжу в заклад освіти, кажу, я вмію варити, да?
Угу.
Гарно, я гарний електрогазозварник. Окей, пройди тести, пройди практичну підготовку, тобі підтвердять твій рівень електрогазозварника третього чи четвертого розряду. Ми говоримо про навчання за ваучерами, де можна відповідно обрати, вибрати ваучер і навчатися за рахунок держави. Тобто в сегменті професійної освіти надзвичайно багато можливостей. І от якщо ви приходите до нашого навчального закладу і говорите, я хочу провести у своїй квартирі там електромережу. Окей, іди на мікрокваліфікацію, ти за тиждень будеш мати базові поняття, як провести електромережу у своїй квартирі. Тобто ми на сьогодні говоримо не про час навчання, ми говоримо про ті компетентності, які здобувач освіти можуть здобути для себе в рамках якогось рівня програми.
Угу. У нас сьогодні дуже так активно розвивається сектор профтехосвіти, і особливо ми маємо той досвід, досвід роботи в умовах війни, якого, певно, ну, немає ні в кого, саме от такого, який є в нас, продовжувати освіту, продовжувати профтехосвіту під час війни, не зважаючи на ці всі фактори економічні і людські фактори, які є. Яким ви бачите майбутнє українського профтеху? Яким воно буде? Яким буде український профтех після того, як ми переможемо, після того, як війна закінчиться?
Я вірю. Я вірю в те, що профтехосвіта буде сильною. Я вірю в те, що профтехосвіта буде розбудовуватись. Я чітко знаю те, що е, профтехосвіта буде інноваційною. Е, я точно знаю, що вона е, буде матеріально-технічно потужною. Я чітко розумію, що роботодавці будуть зацікавлені в розвитку професійної освіти. І саме спільними зусиллями в синергії ми будемо будувати дійсно такий потужний сегмент професійної освіти.
Вдячний вам за бесіду.
Дякую вам.